В дитинстві я ходила до репетиторів з двох предметів. Я ходила на математику і ходила на англійську. На математику ходила роки, напевно, три, тому що вчилась в математичному класі і не дуже її витягувала, тому батьки мене відправляли, щоб, можливо, все-таки в мене щось вийшло з тією математикою. І ходила на англійську взагалі, мені здається, з п'ятого класу і по одинадцятий щотижня ходила на англійську. Зате я дуже сильно вдячна, <laughs> бо мої батьки тоді вважали, що мені дуже треба буде англійська. Вона мені пригодилась. Так от, декілька років тому я почула одну фразу, яка досі мене змушує по-іншому думати про те, про той свій досвід ходіння, ходіння до репетитора, до додаткового навчання. Фраза звучала так. Уявіть, якими б ви виросли, якби в дитинстві ваші батьки віддавали вас до репетиторів з тих предметів, які у вас класно виходять, а не з тих, які вам треба підтягнути, бо вони виходять погано. І я почала думати, що тоді б я не ходила б на математику, я б, напевно, і так би й ходила на англійську, і ходила б на літературу. І яка б, е, скільки б я ще цікавого всього прочитала, скільки б я обговорила цього всього прочитаного. І, напевно, не знаю, не знаю, я постійно про це думаю, це моя Римська імперія. А ви на що ходили, а на що б хотіли б ходити?